Доброго дня! Я хочу вас більш детально ознайомити з професією помічник бурильника. Нафтогазова промисловість в нашій країні надзвичайно розвинена. Полтавщина має великі поклади корисних копалин. Наш ліцей готує спеціалістів у цьому напрямку. Професія помічник бурильника дуже важлива на виробництві. Бурильник обслуговує надсучасне бурове обладнання, а також добуває газ та нафту. Перш за все, навчання проходить легко і невимушено. Лекції наповнені цікавими наочностями та виставками. Проводяться дні здоров'я з веселими та пізнавальними конкурсами, змагання, призи. Для більш усвідомленого і яскравого розуміння предмету проводяться екскурсії на підприємства та бурові, а також ярмарки професій, на яких можна познайомитися з майбутніми роботодавцями. Тепер трохи про професію. Ні для кого не секрет, що наша країна прагне стати енергонезалежною. І тому на розвиток нафтогазової промисловості держава виділяє чималі кошти. Частина з них може стати вашою. Для цього треба проявити трохи терпіння і наполегливості. Практичні заняття проходять на підприємствах Полтави та області. На даному етапі ми активно розвиваємо співпрацю з буровими Укрбургазу, Спецмехсервісу, Нафтогазу, Укрбурсервісу та багато інших. Наших учнів можна знайти навіть на бурових Канади, Китаю та Норвегії. Цінність випускників нашого закладу освіти в їх всебічно розвиненій підготовці. І підсумовуючи вище сказане, вам потрібно зробити лише три кроки. Перший – отримати свідоцтво про закінчення школи. Другий – подати заяву в наш навчальний електрорадіотехнічний ліцей. І третє – отримати роботу і заробити ваші перші гроші. Ми чекаємо на вас. Дякую за увагу.